Що закуповувала місцева влада Києва та столичні офіси державних установ? Розповімо про закупівлі столиці, які КиївВлада висвітлювала з четвертого по восьме грудня. Для посипання доріг Подільського району столиці замовляють солі на чотирнадцять мільйонів гривень. Державна податкова служба закуповує на понад один мільйон гривень протипожежних масок. Київтеплоенерго шукає постачальника вантажівки за два з половиною мільйони. Для навчальних закладів Дніпровського району столиці вирішили закупити шість сотень лавок за майже сімсот тисяч гривень. Київський палац дітей та юнацтва на шістсот вісімдесят тисяч закуповує інструменти для збірки дронів. Освітня агенція Києва майже за чотири мільйони гривень купує безпілотник. Контактний центр Києва хоче витратити два і чотири мільйона гривень на створення стенограм. Держуправління справами хоче витратити майже один мільйон гривень на захист електронної пошти від спаму. Нацмузей Голодомору геноциду готовий заплатити за свою охорону понад п'ять мільйонів гривень. У столичному перинатальному центрі з'являться два нових апарати штучної вентиляції легенів за понад півтора мільйона. В Київблагоустрої мають намір за п'ять мільйонів гривень купити вантажні авто. В ка ем де а хочуть спрямувати мільйон гривень на утилізацію ртуті. А що купувала місцева влада Києва та столичні офіси державних установ минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.